Любий кас. Той що врятував свою шкуру і втік з раю. Благай. почуй нас. Прийом. Кас. Кас! Слава Богу. Що це таке? Що Балтазар з нами зробив? Щоб урятувати вас від Вірджила, Балтазар закинув вас у паралельний світ. Цей світ схожий на наш, але багато в чому відрізняється. Як світ Бізаро? Хіба що замість Супермена Бізаро нам підсунули цирк на дроті? Хай там як? Нема коли пояснювати. Ключ маєте? Так. А для чого він? Кімнату відімкнути, а що в тій кімнаті? Уся зброя, яку Балтазар викрав з небес. Він дав цей ключ нам? Щоб був у безпеці, поки я до вас не прибуду. З цією зброєю я зможу повернути свою силу. Добре, так. Але що з цим телешоу? Чо? Так, амінь подалецьки. Подалекі. Що? Не подалецькі, а подалекі. Вони що? Нові сторінки додали. Що? Це якийсь космічний okay. жарт? Бо якщо так він тупий, і ми його не доганяємо. Так, хлопці, що з вами? Дай сюди. Що це? Це слова зі сценарію. Це не Кас. Ти глянь на нього? Репетирувати будемо? чи я? Його звуть Міша. Міша? Міша? Oh, wow. Чудово. Міша Дженсен, що за імена? Хлопці, прикол. Треба у Твіттер запостити. Ола, Міша Мігос. «Джей у квадраті мене накололи. Швидше б у Канзас повернутися, бо мені вже да, зносить. я вже почуваюся своїм у компанії.